Перш ніж ви це прогорнете, нагадаю, дисклеймер — це не просто букви і слова. Чесно, я хотіла зробити реакцію на гачамеми, але доволі нашуміла в моїх рекомендаціях тема про агресивну реакцію на хейт. І хоч всі цю тему вже розжовували по сто разів, я нагадаю вам про сто перший. В своїх відео я вже пояснювала, ну, не раз, що таке хейт, хоча кому я брешу, раз. Це відео досить старе, я не думаю, що ви його бачили. Тому ще раз давайте вам поясню. Хейт – це висловлення своєї думки про щось чи когось в образливому для іншої людини вигляді. Можливо, я трошки не права, пробачте, тому що я не зовсім сама розумна в цьому світі, я, ну, саме в цій темі про гачатубі. Вибачте, це відео зовсім без сценарію і без якоїсь там думки, просто я тут мене сильно накипіло, і я взялась е, робити це відео. Давайте ж тепер поговоримо, поговоримо про нашу тему відео. Дивіться, ну, як так сказати, можливо, не тільки в мене одної, але в мене часто попадаються такі відео в рекомендаціях в Ютубі, в Тіктоці, де тільки може попадатись, там і попадається. По типу, або дуже, типу, щось по типу, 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 типу. Щось по типу, е, ну, якщо ти думаєш, що я крінж, то на свої відео подивись, ти взагалі самий поганий. Ну, ви зрозуміли. Або по типу, боже, хватить мене хейтити, все, я йду з каналу через те, що впав в активі, мене почали хейтити. Я не стану вам брехати і скажу зразу. Так, я теж колись так само реагувала на хейт, і якщо ви покопаєтесь на моєму каналі, цього робити не варто. Ви можете знайти е, це відео в шортс, одне таке відео, де я е, зробила, ну, море тексту для того, щоб висказати, яка ж погана людина, яка мені написала е, одне слово крінж. Е, новички, гачери або просто люди, які зустріли вперше хейт. Хейт, точніше. <clears throat> Я вас дуже прошу, ну не потрібно робити таке, ну не потрібно. Ви розумієте, що цим ви ще більше хейту спровокуєте. Це без сенсу, і ви просто тратите свій дорогоцінний час для того, щоб е, сказати якомусь ноунейму, який навіть, ну, просто побачив щось, йому не сподобалось. Це його думка, це він сам придумав так, це головне, щоб вам подобалось. Ех, я нарешті виговорилась. Я думаю, вже час закінчувати відео, воно розтягнулось. Ну, всім па-па.